Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Сьогодні до вашої уваги унікальний, дуже приємний, дуже корисний, ефективний подарунковий набір з препаратів компанії, всього з двох препаратів компанії, але яких просто незвичайних, надзвичайних. Я цей набір назвала «Сонечко моє». Чому так? Тому що тут є подвійний такий підтекст. Перш за все, користуючись оцими двома кремами компанії «Доктор Нонна», ви будете дійсно відчувати до себе повагу, любов і взагалі відчувати і себе як сонечко. А по-друге, саме цей набір дуже, ну, перш за все, захистить вашу шкіру від зневоднення, а також від шкідливих променів сонця. Що сюди входить? Перший препарат – це динамічний крем компанії «Доктор Нонна». Про нього не тільки складають легенди, про нього існує тисячі історій його використання. І про нього навіть є ціла книжка. А я просто хочу сказати, що повна його назва – це динамічний зволожуючий крем. І дійсно, вже після 35 років шкіра любої людини, і чоловіка, і жінки, потребує додаткового зволоження. А якщо додати, що в складі цього крему 78 ароматерапевтичних компонентів, то цей крем дійсно просто унікальний. Він і зволоджує нашу шкіру, і знімає запалення, омолоджує. Є навіть біля 200 рекомендацій, де його можна застосовувати як доглядовий, а також як лікувальний. А другий крем в цій програмі, саме в цьому подарунковому наборі, це крем, який має назву SHP, денний крем для обличчя. Цей крем, він унікальний, його склад унікальний, його спеціально доктор Нонна розробила для того, щоб захищати нашу шкіру від шкідливих променів сонця і інших якихось моментів, де можна пошкодити. Ультрафіолет – це не корисно, всі люди вже це знають, але не просто не треба зараз засмагати, а ще й захищатись потрібно. Склад цього крему дозволяє нам сказати, що саме якщо користуватися SHP денним для обличчя компанії «Доктор Нонна», то ви ну, якби допоможете шкірі бути здоровою, Ні в коєму разі не перероджуватись, і ви будете впевнені за своє здоров'я, а ще й за красу, тому що в парі з динамічним кремом це просто дає неймовірний результат. Користуйтесь продукцією компанії Доктор Нонна, користуйтесь найкращим і замовляйте саме набори з препаратів компанії Доктор Нонна, щоб дійсно порадувати і себе, і близьких.